Я вітаю вас, друзі, в ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу. Це перший міський телеканал і це літня кухня закладу «Лакс» в ці вже такі прохолодні осінні дні. Але незмінними залишаємося, як завжди, ми. Це ведучий шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні до нашої кухні разом з нами приготувати щось смачненьке завітала Дар'я Довгорученко. Вона є майстриною з перманентного макіяжу. Даш, привіт!
Привіт.
Добрий вечір.
Як справи?
Взагалі чудово.
Як настрій?
Чудово.
Як температура?
Трохи прохолодно.
Трохи прохолодно. Не очікували ніхто сьогодні такого повороту подій.
Але як є, друзі, ну вже осінь.
<laughs> Так, але як є. Так, у нас сьогодні осіння локація, друзі, ми будемо щось готувати. Чи готова ти щось приготувати смачненьке?
Завжди готово.
Богдана, що смачненьке ми приготуємо?
Друзі, сьогодні у нас буде по меню стейк з яловичини.
Стейк з яловичини.
Ми ще не готували, але я сьогодні покажу, як з самого звичайного м'яса, це не буде не якась мраморна яловичина або філе, це звичайний биток, який можна придбати в будь-якому магазині за гарну ціну, і ми приготуємо. Я покажу, як зробити його смачним, доволі м'яким, ну і в цілому, Сань, соковитим.
Чудово. Чудово. Друзі, це найсмачніше шоу. Ми будемо готувати стейк з яловичини. Це перший міський телеканал. І ми починаємо. Ну що ж, друзі, будемо починати готувати. Богдане, роздавай нам завдання.
Друзі, ми маємо ось такий биток з яловичини, і саме з нього ми будемо зараз робити стейки. Це саме звичайне м'ясо, яке можна придбати в будь-якому магазині. Не потрібно заморочуватись.
Їхати десь в село, да?
Зовсім так.
Вбивати якусь корову, худобу, бурьонку, так, якусь.
Худобу.
Можна просто купити в магазині.
Ми зараз зробимо з нього два стейки, так?
Так, два стейки.
Я зараз покажу.
Ну такі, знаєш, доволі гарні стейки.
Ну, слухай, в цілому середня вага стейку, так, на закладі, ну, це є базова тема, 300-350 грамів. Ну, тут, я гадаю, грамів 400, ну, але у нас, ви ж знаєте, є знімальна група, яка завжди так.
Завжди голодна.
Ну, ми їм дамо хліба. <laughs> Тому, друзі, я зараз вам покажу. Ми затягуємо трішки плівкою, так.
Так.
Дома у всіх є отакий молоточок, так. Ну, можете взяти звичайний.
У всіх, абсолютно у кожного.
Ну, підійде. Ми будемо відбивати. Для чого це я роблю? Щоб зм'якчити волокна. Так багато кухарів там на це так собі дивляться, відбивати м'ясо, але у нас саме звичайне м'ясо, ми не будемо запарюватись ні вистойкою, ні якою ферментацією. Ми взяли м'ясо в магазі, відбили.
Диви, що мені подобається. Ми не заморачувались при виборі м'яса, так?
Та взагалі.
Ми навіть не заморачуємося при його відбиттю. Тому, друзі, і ви не заморочуйтесь і дивіться найсмачніше шоу.
Так. Я передаю естафету нашій гості. Так. Ось такий формат. Просто потрібно з двох сторін відбити.
А потім, Саша, твоя черга.
А потім моя черга.
Добити.
Я вас вітаю.
Даш, давай поки будемо відбивати м'ясо, будемо знайомити наших глядачів з тобою.
Угу.
А давай почнемо з того, що таке перманентний макіяж. Що це взагалі?
Перманентний макіяж – це внесення пігменту у верхній шар шкіри, верхній слой епідермісу, і це має довготривалий ефект.
Угу.
Тобто, якщо ми робимо брови або губи, це на 1,5-2 роки.
Це те, що тобі потрібно, до речі.
Це те, що мені потрібно.
Так, це те, що тобі потрібно.
<laughs> А я ж кажу, я шарю в этой темі.
Чудово. Скільки ти років вже в цій професії?
Майже 4 роки.
Як прийшла до неї? Чому от вирішила ти? Ну, от як люди, отак, ну от як я уявляю собі це, от лежить людина вдома на дивані і така: все, завтра я майстриня перманентного макіяжу.
Ні, взагалі все було не так.
Ні, от мені дуже цікаво, як це відбулося.
Я прийшла до дівчинки на нігті, вона робила і нігті, і перманент, і вона мені каже: давай я тебе навчу робити брови. Я кажу: давай, <laughs> все.
Тобто все так просто.
От все так просто і було.
А скільки відбувалося?
Я навіть не знала, куди я йду і на що я йду.
Скільки проходило це навчання?
А, тиждень.
За тиждень?
Ну, це одна зона. Це тільки одна зона. А потім вже в
Інша зона.
Ну, тобто зараз.
процесі своєї роботи я зрозуміла, що цього недостатньо. Я пішла далі навчатися на підвищення кваліфікації і на інші зони.
Так, чудово. А чи сама зараз ти навчаєш, проводиш якісь, можливо, курси навчання?
Навчаю так, але дівчата, ті, що навчалися, вони за кордоном. Тобто проводила так.
Але ти проводила, так, навчання і все таке інше. Чудово. Ну що ж, давай розбиратися з нашим м'ясом.
Угу.
Відбиваю його з двох сторін, що потрібно було відбивати, потім ми передамо цю естафету тобі.
Угу.
Так.
Угу.
То ти вже, я пам'ятаю, якось щось відбивав, так?
Голову тобі.
Ні, це були коври узимку, так?
Коври взимку, так. І зараз, щоб ви не чули цей стукіт наш з Дашою, друзі, завдяки магії телебачення ми швиденько з цим всім справимось.
Так, передаємо естафету Саньку. Сань, тримай молоточок, тримай тобі плівку, затягуй.
Так, давай. Біточок. Тримай молоточок, тримай біточок.
Да, і відбивай. Ой, саме так, так.
Так? Так.
Друзі, поки Саша відбиває, я вам покажу, <clears throat> що будемо робити далі. Що ми тут теж?
Оце я уявляю, як я відбиваю тих, хто не дивиться наше шоу.
Ні, це, Саня, я думаю, ти на масажі саме так, да? Коли приходиш.
<laughs> Це я так роблю масаж.
Ха-ха, нормально.
Це десь так я приблизно.
Роблю брови.
Да, <laughs> голкою в шкіру. Ні, насправді воно так і називається, що я б'ю брови.
А.
Або губи, або очі. То так і є.
Я приїду сьогодні, наб'ю тобі брови.
<laughs> Брови. Я сьогодні прийду, наб'ю тобі брови. Так, дивись, гарно, гарно.
Да, перевертай.
Тому я перевертаю, Ярік, і знову у нас магія телебачення.
Так, ну що, я думаю, що досить, Богдане.
Да, супер, у нас майже все готово.
Диви, дуже гарні в нас вийшли два стейки.
Круто. Друзі, тепер що у нас ще має бути? <clears throat> На кухні є така приспособа, яка має назву тендерайзер.
Це що таке?
Це також в якоїсь мірі молоточок, який має гострі зубчики. Я покажу, як це можна зробити вдома зі звичайної виделки. Після того, як ми відбили м'ясо, беремо звичайну виделку і просто проходимо також по м'ясу. Це також зм'якчить волокна і зробить ваше м'ясо ще м'якішим. Тому як не у всіх є такі всякі штучки кухонні, правильно?
Лайфхак. Угу.
Просто проходимось по всьому стейку. Це можна використовувати до будь-якого м'яса, до куриці, індички, яловичини, до усього, так? Так, проходимось, проходимось, проходимось. Але, звичайно, якщо ви це робите і вам не потрібно нікуди спішити, ви можете підготувати таке м'ясо, замаринувати, відкласти ще там на день, на два, це ще буде смачніше, соковитіше. Ну, тому
Але в нас все швиденько, так?
так, ми ж з-під ножа все робимо, тому що ми маємо?
Ми готуємо. А, Даш, чи готуєш ти?
Так, готую.
Яка твоя коронна страва, от якою ти готуєш і дивуєш там своїх близьких, рідних?
У мене дві, мабуть. Ті, що завжди це нагетси в сухариках панко і тірамісу.
Так. Це нагетси. І тирамісу. Блін, ну круто.
Нормально, нормально, таке меню добре.
<laughs> А якщо говорити про твою улюблену страву, яка вона? Ну, що б ти їла кожного дня і от завжди тобі б це ніколи не набридло?
Тартар, типа, з лососем. Я авокадо з лососем.
Тартар з лососем.
Так.
Тартар з лососем. Ну що ж, непогано.
До речі, тартар з лососем у нас, друзі, був на минулому гастровечорі, саме з якого наша гостя стала.
Так.
Учасницею зйомок нашого шоу. А як тобі гастровечір взагалі?
Мені дуже сподобався.
Що там було такого незвичайного, що тобі сподобалось?
Ну, атмосфера була незвичайна і насправді, ну це чесно, це був найсмачніший тартар.
Тартар.
Тартар, так.
<laughs>
Тому що, друзі, що?
Тому що професіоналізм.
Тому що Сашка готував. Тому що Сашка готував.
У нас був гарний настрій, було дуже багато наших знайомих і нових людей, які долучились до гастро. І в цілому атмосфера, ну,
Взагалі, в цілому, давай скажемо так, що от сьогодні, в цей день, який ми знімаємо, сьогодні ми також будемо ввечері проводити гастровечір. І це вже буде 10-й ювілейний. Сподіваємось, він пройде дуже круто. А той, на якому була Даша, навіть на мою думку, він з цих там 10, він поки що був такий найатмосферніший, найвеселіший і найяскравіший.
саме яскравий, прям яскравий.
Богдане, скільки по часу ми будемо смажити м'ясо? Я знаю, що ти дуже любиш це запитання.
Я обожнюю це запитання, да.
І ти мені вже 50 випусків не можеш на нього відповісти, але все ж таки мені дуже цікаво.
Все буде залежати від прожарки, яка нам потрібна. Так? Ми будемо робити, можливо, базову, медіум.
Можна мені просто на сковорідці? Я ці прожарки не розумію.
Я не буду також пояснювати, тому що ми звичайні.
Medium rare.
Так, ми звичайні люди, які готують звичайне м'ясо, тому ми просто просмажимо, щоб було смачно, соковито. Друзі, у нас ми додали що? Звичайну олію, вершкове масло та часник. Зараз це все додаємо наші стейки. Ось такі ми стейки. Маринував я їх, звичайно, просто сіль, просто перець. Додаємо нашу пательню, додаємо вогню і ми їх помістимо.
Чи поміститься там два? Ми їх помістимо.
Все, будемо смажити, я думаю, хвилин 5-8 ось так, і будемо куштувати. Тому, друзі, пробуйте.
Поки смажаться наші стейки, я пропоную вам в традиціях нашого шоу глянути невеличку історію про взагалі створення стейків і хто вигадав саме в такому вигляді готувати м'ясо. Історія стейка походить своїми коріннями ще з часів стародавнього Риму, де в храмах під час ритуалу жертвоприношення жерці смажили на решітках великі шматки яловичини для того, щоб покласти їх на божественний вівтар. У середньовічній Європі яловичина мала погану репутацію, вона була майже завжди м'ясом старих корів та биків. Зайву велику рогату худобу забивали в ранньому віці. Телятина була досить поширена в кухні заможних верств населення. У Великій Британії стейк здобув визнання лише у 15 столітті. Відправною точкою для зародження сучасної індустрії виробництва яловичини в Америці вважається той момент, коли Колумб привіз в новий світ через Атлантику велику рогату худобу породи Лонгорн. Існує думка, що класичні стейки суто американська національна страва і чи не єдиний цінний внесок США у світову кухню. Не випадково саме тут був створений справжній культ стейка, що став частиною національної культури. І сьогодні саме ця країна є одним із провідних експертів яловичини. У США її виробництво перебуває під наглядом держави. Тут існують дуже високі критерії відбору м'яса для стейків, суворі градації і жорстокі стандарти по відгодівлі, забою і ветеринарному контролю худоби. Крім Америки, великими виробниками яловичини є Австралія та Аргентина. Ну що ж, друзі, поки ви дивилися історію про стейки, наші стейки вже майже готові, я так розумію, Богдане.
Так, друзі, зараз я вам ще покажу. У нас є два стейки. <clears throat> Один з них ми достаємо, кладемо в фольгу.
Так. Для чого?
Для чого ми це робимо, друзі? Ми дамо йому 5 хвилин постояти, так? І він сам дойде до потрібної нам температури та готовності.
У фользі.
Так? Він буде більш соковитий, ви потім побачите, коли ми будемо робити видачу. А зараз першим стейком ми його зразу наріжемо. Давайте будемо готувати видачу.
Видачу.
Давай тарілочку нам, звичайно.
Так. Давай.
Так, я пропоную, щоб видачу зробила Даша.
А у нас буде максимально, вона звичайно, вже все є. Можеш нарізати, будь ласка, перець чилі, буквально три колечка.
А потім почухати нос, да?
А потім, да, почухай нос. Це, друзі, осінь, щоб всі мікроби, там, от ці всі справи, діла нас покинули.
Лайфхак.
Тому що, я нарізаю поки м'ясо?
Як наше шоу перетворилося в шоу «Теледоктор».
Оце?
Так.
Оце моє.
Просто три кілечка нарізай, Саня, а ти, щоб не скучав, знаєш, що ти зробиш?
Я не скучаю, мені дуже весело з вами, мені подобається взагалі атмосфера.
Ай, не, не надо сказки розказувати.
Оця осіння. <laughs> Так, давай.
Бери три черіки, нарізай навпів, так.
Що, три черіки. Богдан, якщо нам не потрібна сковорідка, давай ми її приберемо.
Так, все, прибираємо нашу пательню.
Так, щоб вона не перекривала нам кадр. І що?
Що, нарізай.
Черіки вже готові. Тут я вже як шеф-кухар справжній. Швиденько з усім справляюсь. Так.
Але, до речі, ми вже багато випусків не упоминали твою вот эту situation з пальцями відрізаними.
Так, Ярославе.
<laughs>
<laughs> Ми тебе вітаємо.
Я вас вітаю.
Випусків 10 ми не згадували те, як я в першому випуску, це було 50 випусків тому, відрізав собі палець. Але він зараз ним виріс. Він на місці.
Виріс. А що з салатом?
А що з ним треба робити?
Я ж кажу, порви його произвольно.
Просто, просто порвати його.
Так.
Так.
Ми зробили наш стейк. Прожарочка у нас медіум, трішечки medium rare. Ну, вам сподобається.
Так, давай.
Давай. Давай, напевно, черіки. Та, ми ж вдома.
Все, так? Все можна.
Підходить, все підходить. Просто, друзі, нічим не заправляємо, беремо наш лист салата, наші черіки, додаємо до нашої тарілочки.
Ти ще одного загубив, він хоче до братів.
Не треба, він за. Ні-ні-ні, він за.
Він хоче до братів, він ось тут буде.
Ну, наче ти будеш їсти помідори, твої <laughs> улюблені.
З краєчку. <laughs> Мої улюблені. Давай ще гриби і укроп. Кріп. І кріп.
І все це мідіями зальємо.
Так. І все це під мідійним соусом.
Додаємо трішки перчику чилі, трішки додаємо ще солі. Ну, це щоб було вже, так? Максимально трішки ще перчику. Памс. Додаємо наш соус. Можете соус використовувати, друзі, будь-який, хоч майонеза налійте, якщо ви кохаєте, полюбляєте, можете використовувати.
Якщо ви кохаєте, тому що ось тут у нас кохай. Кохай, бо час тебе не жде.
Ви поняли. Все, друзі, у нас <laughs> в цілому готово, вже хочеться пюрешки додати і все це з'їсти.
Тому, друзі, зараз ми перейдемо до улюбленої частини. Ми будемо нашого шоу, ми будемо куштувати те, що було приготовано сьогодні на ваших очах. Але перед цим на вашому екрані з'являться всі інгредієнти. Їх не так багато, але ж для того, щоб ви їх записали і, можливо, приготували таку ж саму смачну страву, яку сьогодні готували ми. Для приготування стейку з яловичини вам знадобляться наступні інгредієнти. Яловичина 300 грамів, олія рослинна 20 мл, масло вершкове 20 грамів, сіль 10 грамів, перець молотий 5 грамів, мікс салату 15 грамів, помідор чері 10 грамів. Смачного! Ну що ж, друзі, я сподіваюся, ви Встигли все записати, і ми зараз будемо куштувати. Так.
Переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу.
Так.
Будемо, будь ласка.
Даш, давай, ти перша, ти як наша гостя, бо просто я вже знаю, як готує Богдан, тому
А ножик
Який? Вибирай те, що тобі
я трішки пізніше.
целиком?
більш до подоби, так.
Нічого себе.
Давай, я допоможу. Давай. Чикс, тяни. Вау.
Трішечки не дорізав. Але нічого страшного.
Ну нічого.
Трішечки так, да.
Якщо так одразу в соус.
Можеш просто соус, а можеш без соусу, братан. В цілому
Угу.
доволі м'яке для стейка, який готується з-під ножа. Ну, хто розуміє, той розуміє, як це готувати. Тому, друзі, пробуйте, що робити. Чітко я пояснюю, так?
Ну ти взагалі, ти найкраща. Друзі, хто вміє готувати, той зрозуміє. Хто вміє їсти, той поїсть. Тому спіть і висипайтесь, <laughs> готуйте, наїдайтесь.
Ну,
Так, Даш, як тобі?
Смачно.
Чи будеш готувати таку страву вдома?
Every day.
Every day. <laughs> Чудово. Ну що ж, мені здається, що кращого закінчення нашого випуску слід було і вигадувати. Ну що ж, друзі, я ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал. Це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «Лакс», і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні разом з нами готувала наша чарівна гостя, це Дар'я Довгорученко, майстриня перманентного макіяжу. Так. Все правильно сказав. Друзі, ми прощаємо з вами і бажаємо вам смачного. Па-па.
Яловичий биток.
Яловичий.
А який?
Биток яловичини.
А я що сказав? Така
Яловичий.
олія, звичайна олія.
<laughs> Давай ще раз. Убрав би сейчас.
А що?
Давай, давай, давай поставим на место. Надо ж момент, постав назад.
Що?
І, Богдан, якщо нам скорітка вже не потрібна, давай ми її приберемо.
Ти вже почав?
Ні, заканчуй.
Репетицию.
Заканчуй. Даш, як тобі?
Перезапишите, пожалуйста.
Смачно.
Треба макнути цілий кусок.
Ага.
Це була кухня закладу «Лакс», і це був шеф-кухар Богдан Соляник.
І Саня. Ну, у меня полная шухлядка мяса.